Ідіть туди, там розпинайтеся.
Ну, пойміть, чого тут зібрались люди? Ви людей цих стариків. Люди зібралися, що далі? Розкажіть, що там.
Що все, генделик поставили і водку
Розкажіть.
А де це є ото із того, що їхнє,
п'ють, і все сюди йдуть, і матюки, наркомани.
Є. От представник
де люди?
Так а хто це?
є цього.
Хто це робить?
Розказуйте.
Це я це роблю чи як?
Я вже їм казала, я вже їм, вони красиво поняли.
Пішли до них, забрали, сказали їм, уберіть сюди.
Вони сьогодні отримали припис.
Отак.
Добре, добре.
Вони сьогодні отримали припис.
Побачимо, дорогі, і проконтролюємо, чи то заберуть ту гадость.
Значить, ви проконтролюйтесь і відповідайте за своє здіяне, а не...
Все. Все, ні-ні, ми будемо оце.
А чого ви не йдете туди, щоб убрали при нам
Ми вже були.
Ми сьогодні утром
оце біля?
Ми
там були.
Так а чого їх не вбирають?
були, ми дали їм. Уберуть, не переживай.
Були утром, були в 2 години.
Хто їм розрішив? Ото тим поставив.
Скурив і кинув сюди. Чого ж ти не кидаєш десь далі?
Хто їм розрішив?
О, бачите, оце представник
Вони вас не послухали вбрати.
Убирали.
закону.
А ми убирали. А скільки все
Отак.
Прийшов захищати.
винесли все мусору?
Бабушка, не нервуйте,
Да.
Ото його
все буде добре.
І не нервуйте.
захищає.
А скільки ось звідси вивезли всього з цього озера, вичистили.
Захищає безпорядок, захищає мусор, ото його. То так як сатана, знаєте, воно захищає
Отак і, пожалуйста.
Не треба на мене зрівнювати з сатаною.
все недобре. Все недобре.
Це не вас, це то
Я навожу приклад.
починає.
Конкретні приклади.
І ви ображаєте працівника лісового господарства, який в даний момент знаходиться на роботі.
Про який каже, я не знаю, який тільки що кидає
Я вам скажу, а там ось у
Да.
окурок і тут гадость.
Бортничах на Бурові, скільки в лісі
Я не бачу.
Да, а ми бачили,
построїли доми, ліс вирубали.
Ну то, будь ласка, підходьте туди, ви інтересуйтеся, чия то земля.
А чого ж ви туди не поїдете?
Бо вона мені, та територія, не підвласна. Є тут голова.
О, це голова, а це підвласна.
Голова. І яка ця...
Голова що стоїть.
Не поняла.
Оце наш голова.
Оце наш голова.
Правильно.
Це наш голова.
Ясно.
Значить,
Стоп, а у вас є другий голова?
у вас є територія, яка під вами контроль?
Є. Бортничі, 120 повністю всі бортничі.
120. Правильно. Ви там даєте установлювати незаконну мапу?
Не даю.
Не даю.
Да.
Так чого ви не даєте
Розказуй, чого,
Воно все, дорогі,
на своїй
розказую.
законно, бо ми люди
території,
Не даю і
законні.
не своїй, і не дасте? І не дам.
не дам.
Так само й ми не хочемо давати на підконтрольній нашій території установлювати мапи.
І не дам. Значить, вислухайте мене. Тепер вислухайте мене.
Що ми знаємо, де ваш контроль, де це.
Скажіть, чого ви прийшли сьогодні до їх?
А не вчора.
Ви знаєте, стоїть скільки це?
2 неділі.
2 неділі.
2 неділі.
Чого ви не прийшли
А ми
Я сюди
і не знайшли?
не можемо зловити.
кожне утро приїжджаю.
Не, стоп.
Не, неправда.
А я
І я
Дзвонили вам,
кожне утро
кожен раз.
вам
об'їжджаю.
І я кожен раз ходжу
телефонував
Я до вас
тут.
Олександр Михайлович, ви
телефонував?
Я тут
сказали, представився, ви
Я до вас телефонував?
кожен раз тут. Я не знаю, хто тут такий.
сказали, Христос Воскрес і поставили трубку. Все.
Я не знаю, хто тут такий.
І все.
Правильно, так вони сказали.
Скажіть.
Я не знаю взагалі,
Чому ви не зустрілись, не переговорили?
Чому ви не зустріли?
чи це були ви, чи це не були ви.
Це був Олександр Михайлович.
Я представлявся.
Скажіть.
До вас до церкви під'їжджав.
Це батюшка, отець.
Олександр Михайлович.
Та ми бачимо хто.
3 дні на світі був Олександр Михайлович.
А ви до мене знайшли мене чи ні?
Я їздив до участкового.
А ви
Стоп. А участковий що вам сказав?
Що?
Правду кажіть про людях. Що вам сказав участковий?
Шукайте, хто установив.
Так, ви знайшли їх.
Да.
Далі. Отець Віталій сказав, установили, тепер кого ви повинні шукати голову.
А
Я вас
А чого голову? При чому тут нам
нащо нам голова?
Не, спитай.
голова?
А я говорю, що я маю сюди участь,
Да.
Да.
коли встановлювали.
Ви маєте сюди причетність, да?
Да, знаєте чого? До мене обратилися люди.
Так.
Громада.
Значить, будь ласка, це ваша територія.
Ні, подождіть. Ну ви не вислухайте.
Це ваша територія.
Наша.
На даний час наша.
Це ваша територія.
Наша.
Ні,
Наше.
Ні, ні, ні.
Наша.
Це не
це не ваша територія.
Будь
ваше,
Ні, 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 ні,
ласка.
це не ваше.
ні.
Наша.
Вибачте,
Це не
Хлопці, це не
ваша.
голови
Ні, не так.
ваше, це у тих людей. Ви
Ні, ні, ні.
це не сільська.
розумієте? Оце все.
Чому ви не надали всередині десь в місті Бортничах поставити цю мапу?
І територія це їх, а не вас. І ваших воно не буде.
Поясніть, поясніть.
Розказати, розказую вам.
Бо так люди сказали.
Ви ж не хочете вислухати.
Почекайте.
Да.
Ви слухаємо вас?
Ви
Внимательно.
Поясніть, будь ласка.
розпоряджаєтесь не своєю територією.
І
А що це? Це не ваша
ну подожди.
Це людей територія.
територія.
Вислухайте мене, шановні.
І там теж ваша територія везде, розумієте?
Так.
Да, там теж.
Ну подожди.
Правильно, і там, і
Так, ну подожди.
Да.
Бортничі теж ваші.
Подожди.
При собі немає.
Ну вислухайте мене. Шановні.
Ви хоч раз були отам у лісі, оце під
Або дійсно, подожди.
Були.
Так.
вихідні
Ну скажіть,
Дайте,
Так, все,
з 10 годин
дайте, дайте.
досить, чуєте?
зараз знайти сам.
до 5 годин ранку.
І ще раз кажу.
Савич, тут фільмують все, хватить.
Тут гудуть, трясуться, що ли діти не.